Шановна родина, дорогі друзі, як же ж вам не показати швиденько про новий ліхтарик від фірми, ні, не від цієї, від фірми Einhell. Ви бачили, що одне ділення на акумуляторі сталося. О. Ось о. TC, ану. TC-CL 18350 Li, 18 вольт, 5 Вт зазначають. Бачиш? Дивися, в кого є сумніви. 5 ватна кришка стоїть. І там оригінал. О. Так, що вам хочеться показати в деталях. Дивись. Він має як зацепитися. Бачиш, зацеп. І отаке регулювання. По оптиці нічого не регулюється. А по висоті, от. Ну, то я, коротше, пропускаю по одному. А так то він має, бачиш? Бачиш? 90 градусів. Де ти 80? О. Ну, коротше, кожних 10, зараз, секунду. Кожних 10 градусів, о, ви можете його зафіксувати. Є така тріскачка. Ну, це ж не одною рукою треба робити. Вот. Дивись, значить. Коли його повністю підняли, всередині все зроблено дорого-багато. Бачиш? Дорого, багато. Гвинти. Гвинти PH перша, напевно. Ну, побачимо в огляді. Такий він висоту, зручний. О. І хочу показати вам. О, правильно, ще голосніше давай. Давай, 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 бо то ж слабо чути тебе ще одного з другим. І ото в роботі. Чпуньк. Один режим. Один режим тільки. Добре, дивіться. Без нього дивимось кудись. З надією в майбутнє. З ним. Ось. З ним. Зараз крона дерева. Ой, то задалеке дерево. <laughs> Давай сюди. <laughs> О! Дивися. Опана. Поняв? До дерева, значить так, до дерева у нас. Наше світло, якщо що, то вже, о, бачите, нічого не вирішує тут з камери. О, до дерева 10 метрів, як мінімум. О, як освітлює. Скажем так, 10 метрів, то 25 десь туди. Ото отак, ото отак. Плюс до того вважайте, а я теж чутак на мінус 0,6 знімав. Нічого не видно. Зараз нічого не видно. Це на фонарик сівша батарейка. Во. Скоріше всього, там стабілізація по струму, то тут, ну, нижче 15 вольт все одно живиться світлодіод.
Як для мене отако, наприклад, важливіше нести. Ну от, вага акумулятора його тако чуть-чуть во, градусів 40 підіймає над землею. То ми робимо тоді отакий момент. Якщо ми вперед себе хочемо світити як якоюсь коногонкою там чи. О! Бачиш? Отако ми робимо. О. І все. І погнали. Погнали шукати нашого песика. От, на, на, на. І ці от. Ходи, ходи до буди і тому подібне. Все. Своїх коштів, ну, дай Бог, буде вартувати. Бувало, що в тій попередній моделі, ось як прикольно, чи класно, що в тій попередній моделі виходив з ладу світлодіод у людей. Ну, не через 3, там 3-4 роки, скажімо, тоді не, ну, якось не так образливо. Коли чуть швидше, тоді трошки поганенько. Добре, всіх благ, до зв'язочку.